В італійській школі «Престиж» у Римі, яка цьогоріч святкує свій 20-річний ювілей, відкрилася дитяча бібліотека. Урочисте перерізання стрічки відбулося у так званий День дружби між італійською школою Реджіна Елена та школою «Престиж». Серед запрошених гостей представники італійських інституцій, які надають підтримку дітям біженців та іммігрантів з України, а також українські дипломати посольства у Римі.
Вперше за багато років ми мали таку можливість відкрити в нашій школі, українській школі «Престиж» у Римі, бібліотеку для дітей. Ми дуже дякуємо, перш за все, посольству України в Італії і другому секретарю посольства України пані Олені Кулявицькій за те, що вони привезли в нашу школу цікаві книги, художню літературу, і навчальну, і пізнавальну, і історичну. Тобто хочеться відмітити, що підбір от цієї літератури був дійсно дуже сучасним, дуже цікавим.
Тетяна Тарасенко мріє, щоб бібліотека не лише розширювалася, а й йшла в ногу із часом та технологіями. Нещодавно у школі відкрили клас інформатики, тож книжки хочуть оцифрувати і запустити бібліотеку ще й онлайн.
Ми би дуже хотіли, щоб, звичайно, наша бібліотека в майбутньому розширилась. Тобто ми знаємо, що є такий проект першої леді, яка саме займається таким оснащенням таких бібліотек за кордоном в усьому світі для української громади і для українських дітей. Тому ми сподіваємося, що в майбутньому ми будемо мати можливість відчинити двері не тільки для дітей нашої школи, а для всіх українських дітей, які проживають в нашому місті Римі і також у регіоні Лаціо.
В рамках партнерства зі школою Реджіна Елена українські та італійські діти можуть разом відвідувати спільні заняття, які охоплюють арт-терапію та музику, розвиваючи взаєморозуміння через творчість. У цьому році українська школа «Престиж» у Римі святкує ювілей, а відтак має чим здивувати своїх учнів.
В цьому році ми Святкуємо 20-річчя нашої школи, тому відбулась буквально декілька днів назад інаугурація, відкриття всіх новинок нашої школи. Це, як я сказала, бібліотека, перш за все, українська, це комп'ютерний клас з впровадженням безпосередньо організації курсів інформатики для дорослих і дітей. І це, звичайно, такий хаб, як ми називаємо, це соціально-культурний, освітній щоденний хаб для української громади в Римі.
25 травня школа запрошує усіх бажаючих на день відкритих дверей та останній дзвінок, під час якого відбудеться вручення свідоцтв про освіту державного зразка учням 9 та 11 класів.